Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчужани відсвяткували Масляну, а кременчуцькі хокеїсти перемогли білорусів. Про це та інше, що сталося у Кременчуці, дізнавайтеся просто зараз. Третина відвідувачів громадської приймальні народного депутата України Юрія Шаповалова потребує роз'яснення питань пенсійного забезпечення. Це засвідчили перші результати роботи приймальні. Задля налагодження тісної взаємодії з фахівцями даної галузі Юрій Шаповалов з помічниками завітали днями до управління пенсійного фонду. Цього ж дня нардеп відвідав і Кременчуцький міжрайонний центр зайнятості.
Кілька тижнів свого робочого графіку народний депутат України Юрій Шаповалов присвятив зустрічам з трудовими колективами. На черзі ознайомлення з проблемами сфери пенсійного забезпечення. Начальник управління пенсійного фонду Роман Арєп'єв ознайомив нардепа зі станом справ у Кременчуці.
Для удобства мы принимаем граждан Крюковского района в этом помещении, Автозаводского района в районе пивзавода, здание трикотажной фабрики, туда удобнее добираться. По выплате пенсии мы себя полностью обеспечим.
Ну, по, да. Мгм.
Пенсия у нас средняя тысяча пятьсот девяносто две гривны в городе. Это, по моим данным, второй показатель в области после города Комсомольска.
Юрій Шаповалов розпочав свій виступ з розповіді про один з проєктів законів, що стосується діяльності працівників даної галузі.
На нашем комитете был подан закон э, госпожой Кужель о снижении единого социального внеска до восемнадцати процентов. Снижение налоговой нагрузки на зарплаты, э, по разным данным, э, как минимум, как минимум, должно э, убрать э, дефицит пенсионного фонда. На сегодняшний момент он порядка тридцати миллиардов, хотя неофициально называют и шестьдесят миллиардов гривен. Вот. Вывести наши зарплаты из тени, вот, и полноценно, нормально наполнять пенсионный фонд.
Традиційно у формі діалогу з виборцями тривало спілкування з працівниками управління пенсійного фонду. Його продовжила міні-нарада з начальниками структурних підрозділів управління. Помічники нардепа озвучили питання, з якими кременчужани звертаються до громадської приймальні Юрія Шаповалова.
Буквально каждое третье обращение – это вопросы, связанные с пенсионным обеспечением. Ну, наверное, из этих, из числа людей, которые обращаются по пенсиям, наверное, каждый второй – это дети войны, самая, наверное, активная, да, часть пенсионеров, которые все-таки хотят получить свои копейки, компенсацию, которая, ну, как бы им может быть положена. И у большинства из них есть решение суда в их пользу, но, к сожалению, выплаты они так и не получили.
Перші поради щодо консультування кременчужан з питань пенсійного забезпечення команда народного депутата отримала, внаслідок чого і було зведено мости для подальшої тісної співпраці.
Того ж дня Юрій Шаповалов зустрівся з колективом Кременчуцького центру зайнятості. Народний депутат України розповів службовцям про свою діяльність у Верховній Раді, обґрунтував приєднання до парламентської більшості, окреслив плани роботи на найближчий час. Зокрема, поділився і першими здобутками у статусі нардепа, а вдалося зробити вже чимало. Допомогти Крюківському вагонобудівному заводу отримати багатомільйонний контракт на виробництво вагонів метро, підняти питання перерозподілу дотаційних грошей із Міністерства регіонального розвитку для спрямування їх на потреби Кременчука. Найбільш болючою для фахівців центру зайнятості виявилася проблема, пов'язана не з їхньою професійною діяльністю. Крюківський міст через Дніпро, вірніше стан автомобільної дороги на ньому. Ось що викликає найбільше роздратування службовців, яким щоранку приходиться долати цю смугу перешкод, витрачаючи зайвий час та нерви. Юрій Шаповалов зізнався, що вже мав розмову з відомим фахівцем з мостобудування Валерієм Мошенським. Народні депутати домовилися про зустріч із представниками Укрзалізниці, якій належить мостовий перехід. Сьогодні розглядаються варіанти фінансування проєкту, і найбільш вірогідні з них – гроші інвесторів та фінанси держави.
У нас намечена встреча в Укрзалізниці, у нас намечена встреча с Министерством инфраструктуры, вот, где мы будем обсуждать, каким образом мы можем найти деньги. Первые деньги – это на дофинансирование рабочего проекта, потому что там порядка тридцати пяти миллионов, из которых мы получили э, именно на рабочий проект порядка шести миллионов. До этого десять получали на ТЭО. То есть первый этап нам нужно завершить э, рабочий проект.
Завданням максимум на найближчий час нардеп визначив завершення проєктувальних робіт. І хоча бюджет вже затверджений, шанси на внесення необхідних змін до нього, на думку Юрія Шаповалова, є. Народний обранець запевнив, що зробить все від нього залежне, аби зрушити справу з місця.
шістнадцятого березня Кременчуцька громада понесла велику втрату. На вісімдесят другому році пішов з життя активний громадський діяч, почесний громадянин міста, ветеран будівельної справи Володимир Матійченко. У Кременчуці Володимир Матійченко працював на будівництві, обіймаючи посади від майстра до керівника будівельного управління «Житлобуд». Прощання з почесним громадянином Кременчука відбудеться дев'ятнадцятого березня з дванадцятої години у приміщенні Палацу культури «АвтоКрАЗ». У неділю кременчужани відсвяткували Масляну масово у парку Придніпровський. Щоправда, попри розповсюджену практику народних гулянь Масляною, млинці у парку задарма не роздавали, а лише продавали. Натомість Кременчуцька податкова інспекція приготувала кременчужанам інше смачне пригощання – фототорт із нагадуванням задекларувати свої доходи до першого травня. Таким чином, організатори свята поєднали приємне з корисним – просвітницьку роботу з народними гуляннями. Масляна – свято на честь весняного пробудження природи здавна вважається жіночим святом. Цього дня свою вправність, спритність та силу традиційно демонструють чоловіки. У сучасний перелік вправностей внесли і Гангнам Стайл.
Підтанцьовуємо, всі аплодуємо!
Переможець конкурсу на кращого зятя отримав у подарунок пиво. Втім, на радість майбутній гіпотетичній тещі зізнався – сам не питущий.
Алкогольний напій я подарую батькові, а сам пити не буду.
Головний приз свята – хлібопічку розігрували у підтягуванням. Переможець здивував глядачів своєю спортивною підготовкою. До його результату, а це двадцять сім підтягувань, суперники навіть не змогли наблизитися. Втім, новий господар хлібопічки, який займається воркаутом, тренуваннями на спортивних знаряддях, зізнався нам – двадцять сім далеко не межа.
Ну, на тренуваннях підтягувався шістдесят разів. Просто цей турнік, він крутиться і невдобний хват. Дуже швидко встають руки.
Цієї масляної у парку народ млинцями не пригощали, усупереч народним традиціям. Кременчужани млинці купували або приносили свої.
На півлітри молока, например, на півлітра расскажу. Я ложу три яйца, ложу три, три ложки сметаны, ложу две ложки растопленного масла сливочного и потом ложу еще трошки лиз, ли, лью олійни и жарю тонкие блины.
Натомість без пригощання кременчужани таки не залишилися. Кременчуцька податкова інспекція ініціювала на Масляну таке собі просвітницьке свято. Популяризувати вчасне декларування доходів запросили народну зірку Сергія Лоба. А ще подарували кременчужанам фототорт із нагадуванням задекларувати доходи до першого травня.
Сегодня, поддержав инициативу налоговой службы, мы хотим поздравить вас с праздником и подарить всем присутствующим сладкий подарок – большой фототорт.
Півтораметровий красень вагою тридцять чотири кілограми з бісквіту, крему, джему та лісових горішків розділили на близько півтисячі порцій. Хто відстояв чергу, залишився задоволений.
Очень вкусный.
Очень-очень вкусный, замечательный. Спасибо Лукасу.
Как вы в очереди отстояли?
Да, толпа затолкала меня.
Скажите, пожалуйста, как вам в очереди отстояли?
Очень быстро, молодцы. Быстро работают девчата, молодцы.
Колоритні пісні, веселі танці, спалення опудала, масниці. Народні гуляння тривали дві години. За гуляннями кременчужани не забували й прощатися, просити пробачення за кривди, заподіяні упродовж цілого року. Найзворушливіше дотримання традицій прощеної неділі кременчуцькі новини почули від малечі.
Це свято називається Маслениця. Цього потрібно вибачатися. Я хочу попросити у батьків пробачення за неслуха, за, за все, що погано вчився. Я б хотів е, попросити пробачення у брата за те, що йому не дозволяв брати свої речі, і у батьків за, за те, що я їх не слухався.
Масляну відсвяткували, а висновки, чи допоміг фототорт кременчужанам сплачувати податки вчасно, підбиватимуть вже самі податківці.
Тривають відбіркові тури фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцькі розмаїття». сімнадцятого березня в міському палаці культури відбувся танцювальний конкурс «Ритми планети». Глядацька зала була заповнена вщент прихильниками хореографічного мистецтва. За танцювальним марафоном з задоволенням спостерігала Ніна Карпенко.
Головна сцена міського палацу культури суботнього дня перетворилася на танцпол. двадцять три колективи в чотирьох вікових категоріях від п'яти до вісімнадцяти років змагалися в хореографії.
Это наш десятый фестиваль. Сегодня мы показываем только в трех возрастных категориях свои танцы новые до девяти лет, в десять-двенадцать и стар-, самый старший вот сейчас будет танцевать номер на сцене. Планы ставим, конечно, всегда на победу, но бываем и лауреатами, не всегда, конечно, побеждаем, но в этот раз у меня дети настроены были по-боевому, думаю, что они достойно выступят.
Яскраву танцювальну феєрію розпочали колективи наймолодшої вікової категорії п'яти-дев'яти років. Їхні танцювальні композиції були такими ж веселими, безтурботними і барвистими, як саме дитинство. В номінації десять-дванадцять років широко представлена народна, естрадно-спортивна та бальна хореографії. Конкурсанти тринадцяти-п'ятнадцяти років додали до цього переліку танцювальних жанрів драйвові композиції вуличної субкультури.
Оцінюють конкурс компетентне журі, серед яких три заслужених працівники культури України, два з них хореографи і наш незмінний голова журі – це Володимир Смоляков. Колективи всі дуже сильні. Є кілька колективів, які представили композиції в усіх вікових категоріях.
Який особисто вам, як люди, як глядачу, сподобався колектив, яка, чи яка хореографічна композиція?
Да. Найбільше мені подобається наш колектив бального танцю «Струмочок». Ну, це особисто мої такі враження, і вони також представлені в усіх вікових категоріях і е, намагаються представити різні е, жанри от, е, саме бальної хореографії.
Гармонійним поєднанням форми і змісту вирізнялися хореографічні постановки учасників шістнадцяти-сімнадцяти років, а святковий вальс ансамблю спортивного бального танцю «Сузір'я» вразив не лише чисельних глядачів, а й полонив серця поважного журі.
Чудовий виступ, чудова музика, що дуже важливо було зауважити на таких конкурсах. Музика Свиридова. Це все було відповідно за тим змістом і настроєм музики, і відповідністю форми, і того, що було показано хореографії, це було професійно просто. Одностайно, одноголосно було присуджено гран-прі цьому колективу, чудовому колективу. І побажання такі, що такі колективи, кращі із кращих, мають бути на кращих концертах у нашому Палаці культури.
Першість у відбірковому турі конкурсі «Ритми планети» отримали ансамбль «Струмочок» у віковій категорії п'ять-дев'ять та десять-дванадцять років, ансамбль «Глорія» у віковій категорії тринадцять-п'ятнадцять років та ансамбль «Козачата» у віковій категорії шістнадцять-сімнадцять років. Приз глядацьких симпатій дістався наймолодшому і найчисельнішому колективу естрадно-спортивного танцю «Орхідея».
Хокейний клуб «Кременчук» минулих вихідних зіграв два домашніх поєдинки відкритої першості Білорусі. Суперниками підопічних Олександра Савицького були вихованці ДЮСШ п'ять із Гомеля. Уболівальники, які зібралися на трибунах льодового палацу «Айсберг», стали свідками справжніх чоловічих баталій. У першій грі нашим землякам лише в овертаймі вдалося вирвати перемогу, а ось у другому двобої білоруси конкуренції не склали, поступилися п'ять нуль. Про перебіг подій на льодовому майданчику та нагородження чемпіонів Кременчука з хокею знає Дмитро Демиденко.
Давно кременчуцьким уболівальникам не доводилося бути свідками такого якісного хокею. Обидві команди продемонстрували високі швидкості, цікаву комбінаційну гру. Вже на восьмій хвилині зустрічі українці повинні були виходити вперед, але не скористалися прекрасною нагодою, коли наша перша п'ятірка майже хвилину грала проти трійки білорусів. Натомість гості згодом чисельну перевагу втілили у закинуту шайбу. Це зробив В'ячеслав Штермер. Перший період так і закінчився. У перерві відбулася урочиста подія. Заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький вручив пам'ятні подарунки хокеїстам із Гомеля та нагородив переможців і призерів чемпіонату міста з хокею. Вже вкотре найсильнішою командою першості Кременчука став хокейний клуб «Кременчук». Друге місце посіли юнаки Кременчука. Бронзу ж здобули хокеїсти полтавського «Кальвадосу». Другий період матчу відкритої першості Білорусі розпочався масованим штурмом воріт гостей. Лише надійна гра голкіпера Гомеля Володимира Точилкіна деякий час рятувала команду. Але недовго. Господарі зрівняли рахунок. Та все ж на другий відпочинок ха ка «Кременчук» знову пішов переможеним – два один. Остання двадцятихвилинка виявилася найбільш видовищною. Підопічним Олександра Савицького вдалося не тільки зрівняти рахунок, але й вийти вперед три два. Третю шайбу у складі господарів закинув Антон Байков. Білоруси ключки не опустили, і капітан гомельців Іван Радецький перевів двобій на овертайм – три три. В останні ж вирішальні п'ять хвилин фортуна посміхнулася українцям. Господарі перемогли чотири три.
С каждой игрой, с каждой тренировкой все больше набираем и мастерства, опыта, роста. И вот э, такие игры вот с таким соперником намного больше приносят пользы, чем э, там, когда мы с большим счетом выигрываем. Хотя для зрителей и так, и так оно все интереснее. Но вот такие игры, я думаю, все-таки за счет характера дожали.
А от старший тренер ДЮСШ п'ять Гомель Віктор Хвесюн пояснив поразку своїх підопічних важкою і тривалою дорогою.
Но моим не хватило, потому что мы с дороги. Вы знаете, что у нас сейчас погодные условия не очень хорошие. Мы практически двенадцать часов ехали в дороге. Вот. Много на границе стояли. Вот. Пока доехали, только из-за этого. А так, в принципе, команда равная, в общем-то. Завтра будем уже совсем другая игра будет. Отдохнем, завтра другая игра будет.
Але й наступного дня перемогу святкували господарі п'ять нуль без надзусиль та перевантажень. Команда Олександра Савицького здолала опір гостей і зміцнила свої лідерські позиції у відкритій першості Білорусі.
Робочий тиждень розпочато. Яким буде його продовження, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин уже завтра. Дивіться нас о пів на десяту, телефонуйте на номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять, якщо вам є про що повідомити кременчужан або потрібна допомога журналістів. Побачимося завтра. Щасти!